Мене звати Денис. Я ветеран, який після проходження навчання за підтримки ЮНІДО вирішив не зупинятися і започаткував власний аграрний бізнес. Сьогодні я запускаю агропідприємство з вирощуванням овочів у теплицях. Уже зараз у мене працює кілька теплиць. Мій проєкт вже отримав державну грантову підтримку на 500 тисяч гривень, що стало потужним стартом для нас. Проте моє бачення – це не лише стабільний локальний бізнес, а масштабування виробництва, впровадження новітніх агротехнологій та створення робочих місць для інших ветеранів. Після полону люди повертаються замкнені, а робота з землею допомагає віднайти спокій і розкрити думки, відкрити серце, яке було замкнене та скуте болем. Запрошую вас долучитися до проєкту, що поєднує соціальну місію, стійкість та потенціал зростання. Разом ми зможемо створити щось більше, ніж просто бізнес. Ми будуємо майбутнє.